Теософія – це не лише теорія, а й практика. Кожен, хто доторкнувся до теософського вчення, знає, що теософія пропонує нам істинні знання про Всесвіт, людину, про невидимі світи, приховані закони і потенціали природи. Теософія показує нам не лише теоретично, але й практично, як будувати своє життя так, щоб жити по-теософськи. Тож, у чому суть практичної теософії? Сьогодні зосередимо свою увагу лише на декількох її основних принципах. Один з них – самопожертвування. Вищим стандартом поведінки в теософії є давати іншим більше, ніж собі, тобто йти на самопожертвування. В цьому суть практичної теософії. Але самопожертвування повинно здійснюватися з розбором. Необхідно розвивати в собі незамінимою нічим якість відмінностей. Самопожертвування не повинно здійснюватися сліпо, без врахування справедливості і наступних результатів. Олена Петрівна Блаватська «Ключ до теософії». Другий принцип практичної теософії – безкорисливість та альтруїзм. Прикладом божественного альтруїзму можуть служити фрагменти життя другого президента Міжнародного теософського товариства Ані Безант, яка подолала своє нижче я, маючи повну свободу вибору. Вона йшла до лондонських трущоб, переймалася почуттям любові і співчуттям до її мешканців, шукала можливість хоч чимось допомогти й полегшити життя цих бездомних людей. На питання, чому вона це робить, Ані відповідала: ми усі ж брати та сестри цих нещасних істот, і на нас лежить велика відповідальність хоч якось полегшити їх нескінченне і безнадійне становище.
Хочеться ще раз сказати про такий прекрасний теософський принцип, як служіння. Президент Міжнародного теософського товариства Тім Бойд у своїй статті «Чому ми служимо?» відповідає на це питання дуже просто. Він каже: в основному тому, що у нас немає вибору. Ми живемо у світі, де все взаємно пов'язане. Ми запрограмовані на неминуче прагнення бути співчутливими. Наша енергія, наша увага постійно зосереджені на самих слабких з нас і на необхідності працювати над полегшенням страждань інших. Ми завжди повинні пам'ятати, що у теософському служінні іншим, так само, як і в інших діях, головне мотив, головне розуміти, заради чого ми це робимо. Теософська мотивація служіння прослідковується також у статті Ані Безант «Теософське життя», де вона пише: до тих пір, поки ми не служимо, ми не маємо права жити. Ми живемо за рахунок постійної жертовності інших життів з усіх сторін. І ми повинні відплатити їм тим же на практиці, в житті кожного дня. Той, хто служить, істинно живе. Ще один теософський принцип – благодійність. Дія благодійності безпосередньо пов'язана з милосердям та співчуттям. Теософія вчить і має на увазі, що на практиці благодійність – це зусилля особистості на благо інших, особисте милосердя і доброта, особиста зацікавленість у благополуччі страждаючих, особисте співчуття, запобіжність і участь в їх бідах і нужденності. Дуже значимий теософський принцип – це борг або обов'язок.
Олена Петрівна Блаватська пише: борг чи обов'язок – це те, що ми повинні людству, нашим товаришам, сусідам, сім'ї і в особливості всім тим, хто бідніше і безпомічніше нас. Залишаючись незаплаченим протягом життя, борг робить нас духовними боржниками та моральними банкротами в нашому наступному втіленні. Теософія – це квінтесенція боргу, підкреслює Олена Блаватська. Практична теософія постійно пропонує впроваджувати в своє повсякденне життя такі шість чеснот, як милосердя, співчуття, терпіння, доброта, правда, мудрість через практику морального впливу на зло і вади звичайного життя. Знову Олена Петрівна, голос безмовності. Дорогі друзі, давайте пам'ятати, що теософські принципи слідують за людиною скрізь, вдома, в її справах, в її розвагах. Вони постійно дають вичерпний коментар і говорять правду, яка проливає світло на все те, що людина бачить, чує і робить. Дотримання головних принципів і чеснот в житті кожного дня забезпечує стабільну основу для сходження до свого вищого я, що і є основною ціллю тих, хто став на шлях духовного розвитку. Успіху всім! Дякую за увагу!